Всім доброго дня. На силу ми будемо пробувати <laughs> довгоочікуваний лайм палестинський, на нього ще кажуть індійський. Це рахується солодкий лайм.
Коротше, жорсткий, жорсткий лайм. Він в мене чотири роки. І перший рік заплодоносив.
І тільки два плодика, да?
Постоянно вибиває квіточку, і та квіточка щезає, падає, а це якось я його пустив на произвол. І він мене, дивіться, який він страшний. Я спеціально взяв рулетку, щоб вам заміряти, які колючки в нього. Дивіться, сім сантиметрів колючки.
Ми його не щіпляємо, того що ну, ну нереально тримати на підвіконні, ще можна очі повибирати, що ні.
Так що не всі цитруси, я думаю, підійдуть вам.
Але таке як різновид можна подивитися. Ми носили, він його хотів перещіпляти, але вже лишив.
Я один прищепив.
Ти перещепив? Не витримав.
Да, одного, одного уничтожив.
<laughs> Одного унічто... лишив ось один, дивіться. Він постійно що, Вітя, не знає, що йому робиться. Чи він недолятий, чи він перелятий.
Л- лодочкою з е, листя скручують.
Скручується, да.
Е, я його ляю води, і він ту воду п'є, він ніби постійно голодний води. І все одно скручує, все одно скручує.
І такий, що він рясний в листках, він не рясний в листках.
Ні.
Йому тако нема, немає, він може скинути листки, пару листків скидати.
Зато росний в колючках.
Колючки не скидає. <laughs> Ем, так, ну пробуй цей солодкий лайм. Це один лайм, який такі великі колюки в нього. Бо от, наприклад, якщо взяти,
А ти читала про нього? Що, що він каже?
ну, це солодкий рахується. На нього кажуть,
А що, а що він, а що він жовтий?
бо він, да, я розпові...
Лайми теж жовті. Десь, десь як ще тримається.
розповідала, то в мене є відео про нього. Бо от якщо взяти, який мексиканський теж колючий, але в нього маленькі колючки.
А ти, а ти, ти знаєш, що в нього який запах зараз? Такий, як ванільного солодкого лимона.
А він щіплений з...
М, Да?
Да, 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 да.
Дивіться, круглий який.
Угу. І чекай, і ще в нас який є лайм, бо я забула? Палестинський, мексиканський, каферський псевдолайм і ще один. А ну нагадай, бо вишибло.
Ну, то що.
Тебе теж вишибло?
Ні.
Тож скажи.
Не, не помню.
<laughs>
Одна кісточка була і то розрізав. Ну, це капець. Але серединка цікава.
Якийсь не похоже, не знаю на що. На лайм взагалі не похожий, на лимон похожий більше, правда?
Блін. А?
<clears throat> А ну пробуй, що воно таке.
Ну, солодкий. З...
Запах солодкий.
Да, запах, запах солодкого.
Я навіть не можу доступити, щоб зняти вам відео, він такий колючий.
Але дуже цікавий.
В нарізці, да.
Знаєте що? Бо шкірочка тонюсінька.
Да, да, да.
Тонесенька. То давай я хоч заберу його. Якийсь такий жорсткий тип, а?
А ну дайте, бо я за боже мій, це що за...
А.
Треба щось пити від пам'яті.
Таїті, боже мій, все. Капець. Ти теж забув. А ну, що кажеш?
Угу.
Що ти в ничку його їсиш? Та ж розвернися, покажися.
Слухай, що?
Що?
Не кожен мандарин е, докаже по, по, по цукру.
Що солодкий?
Да.
Що прям солодкий?
Прям солодкий.
А чого ж він лайм, як він солодкий?
Угу. Я не знаю.
Прям на ванільний похожий?
Прям, да, ще мені кажеться, солодший за ванільний. Прям настоящо солодкий. Ну, ця солодость проходить після того, коли я от з'їв його і випив цю юшку. А вже тоді лишається та шкірка, ну, та м'якоть, і м'якоть вже легенько пригорч має. А сам,
Так, так як ванільних теж ж пригорч має чуть-чуть м'яко.
а сам, а сам зразу ця вся юшка його дуже-дуже солодка, прямо як мандарина, солодка мандарина.
О, бачиш, не дурно.
Без кислинки зовсім.
Має кісточки, бачите, отакі долючки має.
А, а ну я кісточку заберу. Кісточка прям дуже здорова. А о, дивіться, яка кісточка класна. І така кісточка, ну, якась випукла.
Ну, але слухай, за два плода таке дерево кохати чотири роки, я думаю.
Ну, для колекції тут.
Для колекції, так. Да. Це якщо от хто бажає, має місце для нього, бо бачите, дуже колючки. Ну, хіба його тако можна...
А во є квіточка знов.
Він, він квітнув ціле літо квітнув. Він скидав, знову квітнув без кінця.
Да, потім після того, після того солодкого юшечки тої дуже солодкої, потім вже пригорщ в нього є.
А може, що ж ти, чи тебе шкірки є?
Ні, я без шкірки їв.
Бачите, яка шкірка тоненька, тонесечка є.
Шкірка тоненька. А ну шкірка теж не. Ну, шкірка чуть-чуть теж дірковата.
Але ж він солодкий, куди його приміняти? <laughs> Як він солодкий.
Так що хто знає про нього щось, про цього палестинського, може ж більше щось чуть-чуть знаєте, то розкажіть, що він, що таке з нього можна робити. Але що робити? Їсти його. Їсти його класно. Їсти, а...
Не дурно кажуть на нього солодкий лайм. От. Пішов він родом із десь тої сторони Палестина, Індія, тому й така назва в нього. Я вже, по-моєму, попередніх, не хочу просто повторюватися, попередні, не попередніх, а в мене є відео, я літом знімала про лайми, і, по-моєму, я про них вже розповідала.
Ну, дуже він у нього крепке дерево. Він сам дуже крепке дерево.
Ну, а от ти нащіпляв на ньому як?
Та й чіпляється добре. Ну,
І, а сам він прищіплюється на і?
да. Да, він, він чіпляється хорошо. Але дивися, що на нього кажуть, лайм, як він солодкий. Але є ж солодкі лайми. От того.
Ну, то ж є види різні його. Бо він нащіплений, напевно, лайм з цим.
Ага. А що, що ж його приміняє цей солодкий? Ну, бачиш, не пересортиться.
Це е, за, десь.
Так, ви знаєте, нажала на паузу і попробувала я ще того лайма солодкого. Спочатку їсте бомба, солодкий. А потім така гіркота в писку, що я думаю, зараз чим будемо заїдати? Давай щось рви.
Ну, це, це, це нереально, воно ще те не дійшло, а в мене я швидше з'їв.
Він каже, у мене ще не дійшло.
То я кончаюся, блін.
Давай мандарину.
Давай мандарину, блін, оцю солодку, блін.
Коротше, він схреще, боже, яка гіркота, давай рви бистріше. Схрещений цитрон з мандариною.
Ні, не до...
Коротше, знаєте, ніби таблеток насосалася гірких.
Не добрий вообще.
Або жовч вернулася. Щось.
Що ти? А, а за, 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 за що ж ти вгадала, це точно.
Фу.
На.
Дай. Ой, боже мій, яка гірка. О.
Мандарину збила, да?
Угу. Мандаринка, ви знаєте, мандаринка є вообще солодка.
Клемен Рубі вообще бомба.
Капець.
А ти щіпляла Клемен Рубі?
Ні, цього року не було що взяти, я ж казала.
Не тямкай. Ні, ну блін, не, не добрий оцей лайм. Ну класний він. Це поначалу солодкий, все, подивіться, який він тонюсінький, сочний. А так може обманювати людину, га?
Він використовується більшість для підвоя. Його беруть. А, ні. Напевно, ми на ньому спинимося і більше його не будемо щіпляти. Один у нас він буде для колекції.
Ні, для колекції хай буде.
Ну, щоб його масово вирощувати, то...
Що?
Хіба є, люди є різні. Всім подобається все різне. Нам подобається... Ні, ну така гіркота після того, що нереально. Вона ж мандаринкою трошечки збили.
А збили мандарину, а?
Клемен Рубі у мене одна, по-моєму. Вже сюди, бачите, знесла з верхів київські, попереносила їм сюди вже на сонечко. Десь отут в мене одна схована. Кафін є, і ще десь один був Клемен Рубі. Коротше, не, не найду. Один в мене прищепився і все. Так, все, будемо закруглятися, будемо чимось заїдати. Той палестинський лайм. <laughs> Всім гарного, мирного, спокійного дня. І все-все вам найкращого.